Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 645. Подайте вираз у вигляді добутку многочленів. Можна помітити, що в останніх двох доданках можна спільний множник 3 винести за дужки. 3 виносимо, 3b ділимо на 3b, 3c ділимо на 3c. Тепер помічаємо, що в добутках знову є спільний множник b плюс c. Виносимо його за дужки. B плюс c забрали, а залишилось. B плюс c забрали, 3 залишилось. Другий приклад. P в дужках х мінус y плюс 7х мінус 7y. Знову можна помітити, що в останніх двох доданках можна 7 винести за дужки. 7х поділили на 7х, 7y поділили на 7y. Помічаємо, що в обох добутках є спільний множник х мінус y. Виносимо його за дужки. Х мінус y забрали, p залишилось. Х мінус y забрали, 7 залишилось. Третє. M в дужках t мінус 5 плюс t мінус 5. Помічаємо, що t мінус 5 фактично як множник є і в першому добутку, і в другому. Я для наочності візьму його в дужки. Отже, ми t мінус 5 зможемо винести. T мінус 5 забрали, залишилось m. T мінус 5 фактично ділимо на t мінус 5, тому що винесення за дужки – це дія ділення. Якщо ми ділимо два однакові вирази, буде одиничка. Четвертий приклад b в дужках m мінус c плюс c мінус m. Можна помітити, що вирази дуже схожі, але це не спільний множник. Тому у нас в другому виразі є потреба ніби поміняти m і c місцями, але ж тут віднімання при перестановці вираз змінить своє значення. Тому нам треба мінус винести за дужки.
Отже, будемо мати перший вираз без змін, мінус, і вже m і c поміняємо місцями. Тепер у нас є спільний множник m мінус c. Ми його будемо виносити за дужки. M мінус c забрали, b залишилось, мінус m мінус c поділили на m мінус c, одиничка. Завдання